У нас в доме пенсионеры померли от холода.
Вони нічого не робили. Ми гріли їх теплоносій, ви розумієте?
дев'ять тисяч мій будинок викинув в дупу.
И вы нас все равно бросаете опять, а? Вы хотите опять перекрытие дороги, трассы или что? Выходите!
У вас нема опалення, бо це ваш голова О С Б Б не промився, не продувся.
По-моему, не вызывало ни у кого нареканий.
Ви людина, людина, яка
Господа.
Визивало нарікання, визивало.
руйнувала це підприємство.
Нет, я тот, который его много лет строил, господа.
Я.
Наразі триває ремонтна програма на підприємстві, така, яку це підприємство не бачило з двадцять дев'ятого року, з моменту його пуску.
Вибачте, вже два місяці міжопалювального сезону пройшло. За цей час треба не тільки планувати, а вже виконати те, що запланували взимку.
Наша пісня гарна й нова, мерзнути ми будемо знову. Цього року ми вирішили не чекати вже початку опалювального сезону, тому що вже навчені дуже таким поганим, неприємним досвідом. Два роки ми вже мерзнемо. І сьогодні ми хотіли, прийшли отримати чіткі, зрозумілі відповіді про перспективу майбутнього опалювального сезону від керівництва теплоцентралі. Так що питання є. Дуже б хотілося побачити нам директора генерального, технічного директора і бажано комерційного директора. Так що, будь ласочка, ми вас чекаємо. Ми всі пам'ятаємо після лютневих подій, коли перекривали люди дорогу тут на Кресі, нам пообіцяли перерахунки. І дійсно були перерахунки, у кого були, у кого взагалі їх не було. Але ну, це так досить масово для абонентів першої котельні вони були. Але от моя колега дуже розумна, дуже, як то кажуть, підкована, то вона розібралася, в чому суть цих перерахунків. Так що вона вам розповість саме про ці перерахунки.
И снова здравствуйте. Самые бойкие, самые стойкие и самые непоколебимые.
Здравствуйте! Без тебе?
И вы нас все равно бросаете опять, а? Вы хотите опять перекрытие дороги, трассы или что?
Ні, ну ви...
Це вообще уже, блин. И опять же, ж, блин, пять человек. Де остальні? За кого воюємо? Ви хочете, щоб в государстві було правильно? Не буде ніколи правильно. Поки оце будуть сидіти на диванах, а ці в кабінетах, блин. Потому що крик души, блин, мерзнуть люди. У нас в домі пенсіонери померли від холода. И сейчас до сих пор никто ни хрена. Выходите!
Ситуація по моєму будинку. Я не можу сказати, що коли надали нам опалення, у мене було геть холодно, але для цього, щоб у нас не було холодно, ми добре підготувалися. Але це було перші два тижні, потім пішов засмічений теплоносій, збій в тиску, ну тобто це був жах для всіх мешканців і для мене, ну, в першу чергу. Висновки, які я можу дати? Якщо не буде нормального тиску, Навіть хай буде температура теплоносія, там, я ж казала, п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів. Нормальний тиск, і люди будуть з теплом. Воно буде відповідати санітарним нормам, тобто це можна жити, це можна користуватись і таке інше. Тим паче, що е, не цього року, а минулого року через їхній теплоносій у нас до такого ступеню рвало труби. У мене не було ні одної спокійної ночі. У мене топило людей. Ми замінили стояки, вісім стояків шістнадцятиповерхівки. Ми замінили повністю розводку по технічному поверху. Це, е, ну, щоб ви розуміли, на один під'їзд у мене пішло тільки на матеріали сорок тисяч. На технічний поверх, я не говорю за стояки. Зараз ми займаємося повністю заміною е, труб в підвалі. Тобто у мене будинок фактично буде готовий. Е, більша частина моїх мешканців, більша кількість людей замінили у себе батареї і стоякові труби у мене також у людей поміняні. Але якщо вони, е, безпосередньо організація Теплоцентраль нам не надасть тиску того, який відповідає будівельним нормам, який відповідає е, нормам для забезпечення теплопостачання саме в високоповерхівці, то, ну, я думаю, що якщо не буде тиску, то нижні поверхи у мене знову будуть з температурою дев'ять-дванадцять градусів з сумасшедшими нарахуваннями. Чому вони так швидко, ну, як кажуть, погодились на ці перерахунки? Система нарахувань, які нам виставляє Теплоцентраль, вона дуже, ну, якби проста, але для звичайних мешканців вона не зрозуміла. Ну, ми всі як голови, ми знаємо, нам надсилають якісь, ну, типа звітів.
Звіти, да.
По п'ятнадцяте число нарахування вони беруть по лічильнику, з п'ятнадцятого по останній день місяця вони беруть авансом. Тобто, ну, попередній місяць вони переглядають, скільки ми там, як кажуть, використали теплової енергії, і це нам накидують в нарахування. Я е, конкретно переглянула цей момент е, з приводу перерахування на своєму будинку. Я не можу відповідати за кожний будинок, але за моїм будинком. Е, вони знали, що у грудні у нас не було там опалення, то воно було. І е, за слідуючий місяць накинуто було авансом дуже велику суму, яка не відповідала дійсному, як кажуть, споживанню. І те, що вони зняли просто зайві нарахування, які нам були накинуті авансом, не по лічильнику, не по їхнім там розрахункам дійсно спожитої теплової енергії, вони просто зняли зайві авансові нарахування. Це я можу сказати вам по своєму будинку. Оте наше, вибачте, ну в мене іншого слова нема, розводілова. По-другому я сказати не можу. Коли стояла котельня, коли нам сказали, ну вибачте, шановні, ну давайте хай буде хоч будь-яка циркуляція в двадцять градусів, це при температурі мінус десять на вулиці. Нас просто, ну ізвініть, ну, ну немає другого слова, розвели. Чому? За цей рахунок, шановні, у мене було смішне по лічильнику. Заходив в будинок вісімнадцять-двадцять градусів, а виходить двадцять два двадцять три.
Максимум двадцять п'ять.
Ми гріли їх теплоносій, ви розумієте? Це все в масштабах міста, це дуже великі кошти. І за це все сплачують люди. Ви знаєте, що саме, ну, якби це було з їхнього карману, та Бог з ними, хай роблять, що хочуть, дайте нам тепло і дайте нам, е, скажімо так, відповідні нарахування до того тепла, яке ми отримали. Але ж ну, у нас відбувається зовсім інше. Себе вони страхують, себе вони прикривають. Е, доброго дня.
Вітаю, шановні.
Ваших колег пані Бузницького і пані Варнацького ми побачимо?
Ну, наразі зайняті, зайняті, зайняті.
Чи Вечеринського зайняті, да?
Щас, щас вони.
Пане Максим, оптимізована схема теплопостачання міста. Де вона і коли ми її побачимо? Ви її бачили?
Ні, вона є, вона є, вона існує, вона є.
Це та, що стара ще з тих дві тисячі вісімнадцятого року?
Вона, у мене є інформація, що наразі вже є нова. У нас є та частина, котра
Та, на яку був тридцятого березня, здається, кінечний строк виготовлення, да.
Да, да, березень.
нами наразі розроблена.
Спочатку грудень, тоді перенесено на березень.
Схема реконструкції теплопостачання міста існує. Вона є у міськвиконкомі, вона є, як ви кажете, стара і наразі розробля... розроблена нова.
Вже є вона.
Вже я, я вважаю, що є, тому що я бачу ту частину.
Вже є. Вважаєте?
Почуйте мене, я бачу ту частину, котра відноситься до Криворізької теплоцентралі, до зони постачання Криворізької теплоцентралі.
Вона затверджена, вона вже узгоджена з усіма, або це е, просто чорновик?
Да.
Проект який.
Ні, це не чорновик.
Уже узгоджена, підписана.
У нас, у нас є науково-технічний звіт щодо реконструкції нашої частини. І це, ця частина, вона інтегрується в суцільну схему теплопостачання міста і зміни. Тому за частину, котра в теплоцентралі, я можу відповідати, вона є, вона існує. І ми наразі починаємо по неї рухатися.
Е,
Ми маємо наміри в цьому році установити декілька, я буду зараз казати декілька, і я, ну, я не, не буду зараз називати локації, ми починаємо встановлення блочно-модульних котелень. Їх буде шість в цьому сезоні, їх буде шість. На фоні цього ми продовжуємо підготовку підприємства до опалювального сезону, до наступного. Масштабна реконструкція зараз происходить на фоні ремонтних робіт. Ну, ви бачите, що происходить в місті, скільки розкопано, скільки працює.
Ну, вибачте, я вас переб'ю. Масштабна реконструкція для мене трошки має інше значення, це ді-, ді-, дієсполучення. Е, масштабна реконструкція – це саме от модульні котельні, встановлення там. А коли просто йде заміна старих мереж на нові, ну це не реконструкція і не модернізація.
Зараз ви
Чи задовольнили вас відповіді Кустарьова сьогоднішні?
Абсолютно не задовольнили. Від слова зовсім. Тому що це все було роздуто, як мильні кульки, які лопалися в повітрі. Ні одної чіткої відповіді, ні одної Ні одного чіткого коментаря ми не почули. Все, плануємо, є наміри, колись ми будемо. Вибачте, вже два місяці міжопалювального сезону пройшло. За цей час треба не тільки планувати, а вже виконати те, що запланували взимку.
Пане Максим, іще е, ніде, не в новинах, не в ваших звітах від підприємства не йдеться мова про першу котельню. Ми дуже хочемо знати стан, технічний стан першої котельні.
Я объясню. На котлотурбинный цех. Сейчас, сейчас в работе два паровых котла. Капитальный ремонт э, с заменой пароперегревателя.
Сторічні котли, капітальний ремонт.
Два паровых котла сейчас в ремонте, в капитальном, два паровых котла. Это, э, и мы заказали сейчас три водоподогревателя больших, пятьсот и пятьсот пятьдесят метров квадратных площади нагрева. Они изготавливаются на мощностях подрядчика. То есть паровая часть ремонтируется, ремонтируется водо, э, водоподогреватели ремонтируются, и сейчас будет заходить подрядчик на ремонт двух водогрейных котлов. По сетям пятьдесят пять километров сейчас в работе у нас. Я технічний керівник, я не можу прокоментувати, на якому вони плані, плані користування, але я кажу, що вони приймають участь у технологічному процесі і вони готуються до наступного опалювального сезону. Выполнялись аварийные ремонты. Сейчас где-то совпадают места выполнения аварийных ремонтов с капитальными заменами. Зимой был заменен метр трубы, сейчас заходит бригада и меняют там, где был заменен метр, и меняют сто пятьдесят метров трубы. Ну, я условно говорю о каком-то абстрактном рабочем месте. Но вы сейчас видите у себя раскопанные дворы. Это происходит ремонт распределительных сетей. Те, которые, по сути, вот о которых мы говорим, которые у нас на балансе, но принадлежат они коммуне, міста. Це наші з вами мережі спільні.
Підводячи підсумки, можу сказати одне. Жодної зрозумілої відповіді на наші питання ми не отримали. Ні про технічний стан першої котельні. Нам сказали, що з восьми котлів будуть ремонтувати чотири. Ремонтувати сторічні котли, ну, якось воно навіть виглядає трошки невпевнено. Про е, оптимізовану схему теплопостачання нам сказали, що керівництво теплоцентралі бачило ту частину цієї схеми, яка належить саме теплоцентралі. Е, чи готова вона повністю, чи вона вже підписана, затверджена і, як то кажуть, в дії знаходиться, теж нам не сказали. Стосовно міжквартальних мереж, теж ми почули, що знов технічний директор підприємства не може нам відповісти повністю на це питання, але воно вроді як у користуванні знаходиться теплоцентралі, а чи знаходиться у власності, ну це юридичне питання не до нього. По процедурі відключення будинків, які бажають це зробити, взагалі відключитися від централізованого опалення, чіткої відповіді нема. І коли сказали, що тридцять днів дається на відповідь на наше письмове звернення, ну я розумію, що деякі мої колеги по півроку вже чекали цієї відповіді, мабуть, будуть чекати ще.
Мы делаем все возможное.
Цього недостатньо.
Мы... А що, а що достатньо, скажіть?
Вибачте.
Які...
Вибачте.
Стоп. А тепер у мене саме основне питання.
Чому?
Оці листи порозсилала адміністрація теплоцентральні кожному голові О С Б Б, де вчергове нам розказують, що ми повинні зробити, щоб було опалення у нас в будинках. Ми хочемо отакі листи гарантійні отримати в теплоцентралі.
Від теплоцентралі.
Що ви нам гарантуєте в новому опалювальному сезону? Бо ці листи – це є намагання знов перекласти відповідальність на голів О С Б Б і потім нашим мешканцям розповідати, що у вас нема опалення, бо це ваш голова О С Б Б не промився, не продувся. Ну, уже це не працює.
А як? А як?
Минулого року дев'ять тисяч промивка, гідравлічне випробування, облиновка всіх шести елеваторів, все. дев'ять тисяч мій будинок викинув в дупу. Тому що ні тиску, ні нормальної температури, і ще й все, що ми промили, ще й по новій засмітили. Ну!
Ви ж кажете, не тиску і засмітили. Смотрите, что касается подготовки внутренней
Ну, грязь то ви гнали.
Так в підвалі воно залишило.
Грязь то ви гнали.
Ну, грязь то зайшла у підвал.
ну, для этого есть грязевики.
Ну, що ви, що ви при, прикидаєтесь?
Да, послушайте.
Вони забиваються протягом двох годин.
Ми відкрили грязєвики, там таке твориться після першого року опалення.
Я тоже живу в ремонте. Что касается наших требований, мы не требуем. Мы от вас не требуем. Если вы хотите качественную услугу, а вы ее хотите, и мы хотим, чтобы она у вас была качественная, то часть по подготовке внутридомовой системы ложится на потребителя. Ну, таков закон.
Розумієте, пані Куста... пан Кустарьов, е, коли ви кажете, от ми в лютому з вами отам зустрічалися, і ви казали, ми все робимо, що можемо. Зараз ви так само кажете, ми все робимо, що можемо. Але, ну, чесно, це, ну, це так, це ні про що. От опалювального сезону. Скільки років? тринадцять?
Та більше.
Більше?
Більше. І вам, ну, було погано вам?
Ну, ну, і ви не знали, в якому стані це підприємство.
Причину не знаєте, причину, да.
Ви знову валите все на Каховку, на війну. Ну, давайте чесно.
Ну, мы же, давайте, конечно.
Сто років не ремонтувалась котельня, сто, чи скільки там по шістдесят років трубам.
Ну, вот именно, давайте честно.
Ви це краще нас всіх знаєте.
Послушайте, я именно знаю и понимаю, и поэтому я могу четко констатировать.
Ну, так а чого ви ці більше тринадцяти років ні хрена не робили як головний інженер підприємства?
Послушайте, качество, качество услуги Криворожской теплоцентрали до конца двадцать пятого года, по-моему, не вызывало ни у кого нареканий, господа.
Пане Кустарьов, вибачте, но ви людина, людина, яка руйнувала це
Визивало нарікання,
Вызывало?
підприємство.
визивало.
Нет, я тот, который его много лет строил, господа. Я
Я за
А чого ж воно таке
строил его, причем делал это
дев'ять років акти приношу.
зруйноване?
самоотверженно, потому что есть там объективные причины.
Мабуть, все-таки вже пора виходити за межі нашого міста, виносити цю проблему десь ближче до Києва. Тому що дійсно оці обіцянки ні про що, оці відмовки ми плануємо, у нас є наміри, це ні про що. Це, знаючи, наскільки зруйноване це підприємство, нам обіцяють п'ятдесят кілометрів замінити магістральних мереж, коли їх ще п'ятсот аварійних.
Коли в аварійному стані найбільша котельня, і ми розуміємо, даже по новим мережам, ну, вона не зможе дати ті параметри, які нам необхідні, тиск, температуру, і ну, не врятує нас взагалі ці п'ятдесят кілометрів мереж, коли ми знаємо, що всі згнивші міжквартальні мережі, і що навіть даже якщо відбудеться таке диво і котельня дасть нормальні параметри, то просто розлізуться міжквартальні мережі і знов до наших будинків теплоносій не дотече. Ми це розуміємо. Ну, ми бачимо, що підтримки не від міської влади. Сьогодні, до речі, з міської влади нікого не було представників, хоча листи направлялися, хоча ми їх запрошували, ми їх просили. Ну, вони знов, ми знаємо, що вони будуть розповідати, що це не їх зона відповідальності. Так що, можливо, поїдемо на Київ. Ну, я вже не знаю, що, що, як, куди стукати, в які двері, але петицію щодо надання одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету, вони ж її відхилили тричі. Зараз це питання розглядається в Дніпровському адміністративному суді. Так що чекаємо рішення суду, тому що нам відмовили протизаконно.
Добре, ви кажете, нічого не змінюється, може ще зміниться що.
Ну, це так, це компенсація за минулий опалювальний сезон, витрат на електрику.
Вона згодиться на наступний.
Да, може згодиться на наступний, на ту ж електрику, знов, щоб грітися електрикою. Ну, хіба що так.